За останній рік в Ірпені з'явилося сім нових стінописів. Ще один наразі малюється. Він стане десятим ювілейним. А ось чи стане Ірпінь містом муралів та чи подобається така ідея його мешканцям, про це ми розпитали у них. Як вам мурал?
Мені дуже подобається.
А загалом те, що стало так багато муралів в Ірпені, за останній рік вісім намалювали.
Ну, мені здається, це нічого страшного. І в будинків вигляд іначе зовсім це. І хай люди побачать, що це, що це Україна, і за війну, і все.
Мені подобається. Ну, краще хай будуть мурали, чим якісь дурні розмальовки, вибачте на слові.
Це дуже добре. Людини, люди більш звертають уваги на всі події, які сталися. Привертають увагу людей.
У вас є улюблений мурал?
Мені всі подобаються. Вся творчість мені дуже подобається.
Вісім штук.
Багато, дуже, дуже багато.
Як вам ця тенденція?
Я вважаю, що це дуже, дуже гарно, що це робляться.
Як вам мурал?
Ой, мурал "Сіль", да, Бахмут.
Угу.
Якщо чесно, перший раз бачу, але дуже класно вийшло.
А те, що взагалі от в Ірпені за останній рік з'явилося вісім нових муралів, як така тенденція?
Ой, я чудово. Ініціатива класна, тому що, ну, це сучасно.
Мені дуже подобаються мурали. Це краще, ніж обідрані стіни.
Що?
Красоти чим більше, тим краще. Цікаво, і людям є на що подивитись, навіть хто перше тут.
Це непогано. Е, Скажу так, що я їх всіх не бачила, але мурали, які я бачила в Києві, я б сказала, трошки якісніші. Мені так здається, розумієте?
Ну, ви знаєте, наше життя зараз таке сіре, наші будні такі сірі, взагалі все, що відбувається в країні, все таке сіре. Я би не проти, хай би були ці мурали. Ну чого, ну вони трошечки нас піднімають нам трошки настрій, трошечки ці яскраві фарби, можливо, трошки внесуть якесь щось яскраве в наше життя. Я не проти.